Перший брифінг нового голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка вже на робочому місці на Володимирській 33. І, власне, мушу зазначити, що ця будівля останні 4 роки була не дуже приступна для журналістів. Ну і тепер, я так розумію, нам продемонструють, що відтепер все зміниться.
Ми звертаємось ще раз, щоб були відновлені контакти і щоб в тому числі з російською стороною Служба безпеки розуміла, де є загрози і могла у всякому разі поінформувати російську сторону, наприклад, про вчорашнє наше звернення, про розшук, який оголошений, і про негайну передачу, сприяння негайній передачі слідчим органам України колишнього президента Віктора Януковича. В ніч з 23 на 24 лютого в Крим на літаку Міністерства внутрішніх справ дійсно вилітали, і я був там. Дійсно, в цю ніч ми почали невідкладно операцію по затримці і доставлення до суду для обрання міри запобіжного заходу Віктора Федоровича Януковича. Як тільки злетів літак, за 20 хвилин після взльоту маршрут на території Криму машин, які наземним транспортом супроводжували та перевозили Віктора Федоровича, був змінений. Групи на затримання стояли і були готові за законом інформувати Віктора Федоровича, вручати йому відповідне рішення Генеральної прокуратури і доставляти до суду. Щодо співробітників УДО, ті, хто не здали зброю і залишились з людиною, з особою, вони з ним наземним транспортом пішли, по суті, втікли тоді від нас в напрямку Севастополя. Саме в Севастополі в ніч з 23 на 24 закінчилось для нас розуміння, де перебуває громадянин України Янукович. Його поява в Ростові-на-Дону – це величезне питання тепер для тих, хто з міста Севастополя до міста Ростова-на-Дону його доставив. Але я наголошую на головному: видача Україні громадянина України, який розшукується, обов'язково і має бути здійснена будь-якою країною, на території якої де б він не знаходився. Знищило правоохоронну систему і зжирало в тому числі і Службу безпеки України тотальна корумпованість керівництва. Попереднє керівництво, по суті, були, знаєте, ватажками кримінальних корупційних угруповань. Ті спа-салони, які вони собі збудували в цьому приміщенні, сьогодні, прошу вас, підніміться і подивіться. Ми все вам покажемо. Громадяни України хай зроблять висновок самі. В Криму в тому числі. Дякую всім за увагу.
Нас запросили разом з іншими журналістами подивитися на кабінет колишнього вже очільника СБУ Якименка, який тут був за режиму Януковича. І, власне, подивитися запросив новий шеф СБУ Наливайченко і сказав, що це є добрий доказ корупції, яка панувала тут за попередньої влади. Давайте подивимося. Ну, звичайно, ми в пошуках золотого унітазу, але, друзі, унітаз тут не золотий, а саме звичайний. Ну, це ж робоче місце, зрештою. Ну, я маю на увазі робоче місце, це тут. Тут у нас кухонька. Ну, таке, я знаю, друзі, а що тут такого? О, клас. Ага, ну це от масажний стіл. Це масажне ліжко та для масажу. Тренажер, телевізори. Ну, ось тут з комфортом приймав відвідувачів попередній голова СБУ. Ви знаєте, в хонці Януковича близько 25 настінних годинників. Тобто, ще не настінних, а ті, що на підлозі стоять, ось таких стаціонарних. Це якась просто пошесть, яка охопила всю ту владу. Вони всі просто мусили мати ось такий годинник. Не уявляю, скільки він коштує. Там, до речі, є якийсь напис. Давайте глянемо. Генерал-майору Якименку особового складу СБУ України Київської області 20 грудня 2013 року. Тобто це особовий склад ще мусив скидатися на цей годинник, я так розумію. Ну, от, власне, ось так виглядає кабінет колишнього голови СБУ Якименка. Ну, це насправді не є там маленьке Межигір'я, тут немає нічого такого, щоб просто вражало свідомість після того, що ми бачили в маєтках, фільварках цих представників влади, де вони, власне, жили, а не де працювали. Тим не менше, мармурова підлога, ті всі вітражі і позолочені клямки, звичайно, йдуть, ну, принаймні, свідчать про те, що далеко не спартанський образ життя провадили керівники. І, власне, це все відбувалося на тлі того, що обіцяли про скорочення видатків на утримання державного бюрократичного апарату, але, як ми бачимо, що ніяких скорочень видатків цей кабінет не являв собою.